Супермаркет побутової техніки вигорів вщент на одній із центральних вулиць Сімферополя. Загоряння сталося пізно вночі. За непідтвердженою інформацією, від пожежі постраждала і будівля місцевої регіональної телерадіокомпанії. З подробицями наш кримський кореспондент Вікторія Орел.
За попередньою інформацією, супермаркет побутової техніки на одній з центральних вулиць Сімферополя загорівся пізно вночі. Причини займання наразі з'ясовують. Вогонь був такої сили, що його кілька годин гасили дев'ять автоцистерн з двома пожежними драбинами. Загоряння ліквідували біля п'ятої ранку. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Площа пожежі становить біля тисячі двохсот квадратних метрів. За непідтвердженою інформацією, від пожежі постраждала будівля місцевої регіональної телекомпанії «Неаполь», що знаходиться поруч з супермаркетом побутової техніки. Але більше подробиць рятувальники обіцяють надати згодом. Вікторія Орел, Крим, Т С Н один.